Acoustics Xtreme – віброізоляційний матеріал нового покоління, дуже ефективно поглинає вібрації, представляє собою високов'язку каучукову композицію, армовану алюмінієвою фольгою з одного боку і захищену антиадгезіонним папером з іншого. Фольга з нанесенням логотипом виділяє матеріал серед інших. Acoustics Xtreme має ряд унікальних властивостей: надзвичайно високу липкість, яка дозволяє полегшити монтаж віброізоляції для авто та мати впевненість у її надійному приклеюванні. Легкість завдяки зниженню ваги матеріалу на 30% дозволяє зробити віброізоляцію авто без істотного збільшення його ваги. Ефективність, яку забезпечує високий коефіцієнт механічних втрат КМВ. Поглинання вібрацій в такому температурному діапазоні, де більшість інших матеріалів втрачають свою ефективність завдяки спеціально розробленому складі каучукової композиції. Застосування: дах, двері, підлога, капот, кришка багажника.